Якийсь... На що я це все говорю? А-а-а! Привіт, я Даша, і я досі не вірю, що я записую це відео. Я не вірю, що ми є реально власниками квартири під Вроцлавом. Але це правда. До цього ми йшли майже чотири роки з перервами, з проблемами, з тим, що все, нам взагалі нічого не треба, купимо собі, я не знаю, там маленьку квартиру десь в Іспанії, тому що ми теж ввелися на ці реклами таргету, що там квартири від тридцяти тисяч доларів, все, поїдемо туди і будемо жити там. Але ми дійшли до того, що в нас зараз будується своє гніздечко під Вроцлавом, і я вже готова вам розповісти, через що ми пройшли, як правильно обрати квартиру, на що звертати увагу, який ціновий діапазон є під Вроцлавом, на що можна розраховувати. І тут я буду записувати найголовніші тези цього відео. Все, що стосується ціни, кілометрів, відстані, процентів, все таке найважливіше, там назви, назви міст, назви сел, там, де ми дивилися квартири. Все таке найголовніше я буду записувати ось тут. Я постараюся вкласти, вкластись в п'ять-десять хвилин е, цього відео, щоб ви отримали найважливішу інформацію супер швидко і почали займатися пошуком свого гніздечка. Це все-таки дуже-дуже-дуже приємно. Перше, з чого ми почали, це самі шукати квартиру. Тобто ми не пішли відразу до ріелторів, ми почали цим займатися самі. Ми продивлялися O L X, Отодом, навіть Facebook, я там не знаю, що Instagram, ми дивилися деякі ріелторські фірми, які викладали квартири не для того, щоб їх обійти, а просто для того, щоб подивитися максимум. Тобто ми хотіли глянути, на що ми можемо розраховувати за нас, за наш бюджет, що взагалі є. І тоді, коли ми вже знайшли, не знаю, там двадцять-тридцять об'яв, які нам підходили, ми починали по ним їздити. Якщо була можливість, ми робили презентацію офіційно, нам треба було просто поїздити, подивитись. Ми дивились все. Від Камініц на Надодже до, я не знаю, там маленьких ближняків там за Вроцлавом. Ми дивилися в центрі Вроцлава, буквально в центрі, там на Комуни Паризькій, ми дивилися там квартиру. Ми дивилися на Кшиках, ми дивилися, боже, на... Ну, ми, я не знаю, ми дивилися, напевно, всюди. Ми повинні були подивитися все. Якщо нам не вдавалося е, домовитися за презентацію офіційно, ми просто приїжджали і дивилися район, ми дивилися будинок, ми дивилися на який там міг би бути вид з вікна. Ми просто хотіли проаналізувати, прощупати, що нам потрібно, тому що одне діло, коли ти говориш, я б хотів собі вид на, не знаю, там, на, на дерева, так, на ліс, на сад. А коли ти фактично приїжджаєш і розумієш, що мінус вида на дерева і на сад – це комахи, там це якийсь, наприклад, запах землі, може хтось не любить, не знаю, це вітер, там це ж, ну, багато різних варіантів. Або вид на дорогу – це шум від машин, це люди, це ще щось. Тобто, ну, от ми хотіли проаналізувати всі свої критерії в реальному житті. Чи дійсно то, то, що я хочу, наприклад, там, не знаю, панорамне вікно, чи дійсно це окей. Може, воно взагалі не окей, тому що його треба багато мити. Ну, тобто, такі моменти ми повинні були все проаналізувати. Тому якщо ви починаєте Зараз свій пошук. Вибирайте собі тридцять-сорок варіантів квартир. Хай це буде трошки дорожче вашого бюджету, дешевше, більше, менше, неважливо. Їздіть, дивіться. Ріелтор буде дивитись ті самі об'яви з тих самих сайтів, що дивитесь ви. Але вам треба буде почекати, коли в ріелтора буде вільний час, там в ріелтора, який продає цю квартиру, буде вільний час, щоб ви всі состикувались, поїхали на презентацію, окремо виділяти на це якусь годину-дві, тоді, коли ви самі можете сісти в машину і погнали. Ви за ті два часа глянете п'ять-шість варіантів, просто глянути район. Коли ми побачили, наскільки сильно ціни просто летять вверх, ми зрозуміли, що вторинний ринок для нас вже був дуже дорогий. Тому що гарний ремонт в гарній квартирі, в хорошому районі – це було дуже дорого. Навіть якщо це було за Вроцлавом в якомусь селі, в будь-якому випадку гарний ремонт в гарній квартирі з гарним, ем, з гарним метражем був для нас вже не по карману. Тобто це було шістсот злотих, ну, шістсот тисяч злотих плюс. І ми почали е, для себе шукати варіант первинного ринку. І тут, звичайно, вже просто вже можна було, вже ціле поле в нас було квіточок, тому що тут можна було обирати скільки хочеш, скільки завгодно, де захочеш. І знову ж таки ми почали це шукати самі. Ми почали прям вписувати в Google там ринок первотний Вроцлав, ринок первотний околіця Вроцлав'я. І почали їздити самі по цим, по цим вуличкам. Вони там не писали конкретні адреси, але вони писали, наприклад, там, не знаю, е, от ми дивилися квартиру Марчинковіце przy ulicy Wiosenna. І ми їздили в Марчинковіце на вулицю Вьосенну дивитися, що там взагалі, ну, як, як, що. Тобто без ріелторів, без нікого, самі. Ми їздили, дивилися райони. Наприклад, ми могли ходити, побачити, що хтось ще там щось будує, підходити до них, дивитися, брати у них сайт, візитки і дивитися, що в них. Ми почали самі їздити, без ріелторів, без нікого, самі, щоб подивитися, де нам зручніше по доїзду. Відразу скажу, ми розглядали варіанти е, боже, півдня Вроцлава, але нам не зайшло, тому що, наприклад, десять кілометрів від Вроцлава, але в південну сторону по доїзду це двадцять-двадцять п'ять хвилин, просто через пробки, через те, що там постійний рух, і це нам буде не дуже зручно. Ми почали роздивлятися інші варіанти сторони Вроцлава, які більш дешевші, хай це буде далі по кілометражу, але там буде нормальний спокійний доїзд. І ми почали дивитися зі сторони Лішніци, потім пішли туди до Ліпи Петровської, але Ліпа Петровська, Ліпа Петровська, не знаю чому, але нам взагалі не зайшла, хоча я знаю, що дуже багато людей якраз таки купили в Ліпі Петровській. Не знаю, мені не зайшло, Дімі теж не зайшло, ми якось цей варіант взагалі не розглядали. Потім в якийсь момент ми пішли в варіант верхушка. Ми знали, що вона найдешевша, і ми почали бити прямо туди. Ми почали дивитися всі варіанти. Тобто ми прямо відкривали Google карту, дивилися, які є села, які нас влаштовують по доїзду, і вписували прям ринок, первотний і назву цієї, цього села, ринок первотний, там ще щось, там мішкання на спшедаж, і ось це от назва цього села. І ми почали їздити в різні села, дивитися, тому що для нас став дуже привабливий варіант жити за містом, але тоді, звичайно, ми вже повисили набагато наші критерії, і наші критерії вже виглядали приблизно ось так. Ми вже хотіли від шістдесяти метрів, <laughs> ми хотіли вже огрудек, балкон, або ж і то, і то. Ми хотіли вже варіант гарного стан девелоперський, тому що стан девелоперський буває дуже різним, він відрізняється в кожної фірми, і ми хотіли прям дуже класний. При тому, при всьому, що ми хотіли, щоб нас, в нас, ми хотіли змінювати планування, тобто те планування, яке вони нам давали всі, нам не подобалось. Ми хотіли змінювати стіни, ми шукали варіанти, який забудовник згодиться нам змінювати ці стіни. І як ви розумієте, якщо я записую це відео, ми його знайшли. І ще й ситуація вийшла дуже дивна, тому що ми поїхали на об'єкт, який ми вже такі, все, ми будемо там купляти, там під оборніками шльонськими. Шльонськими. Ми там знайшли варіант прямо в лісі, тобто вид на ліс, все, але таке якось трошечки воно було, ну, трошечки дивне, але ми такі, ну ладно, нормально, нам піде. Ми розуміли, що наші критерії дуже великі до нашого бюджету, і ми і так шукали там вже такі лазейки, які ми там тільки не могли знайти. Але проблема, ну не то, що проблема, але був момент, що ця інвестиція, вона вже була майже добудована. І це якби супер плюс, але я розуміла, що якби ми цю, цю інвестицію знайшли б на етапі котлована, то ця інвестиція б коштувала, ну, на тисяч сто злотих дешевше. І я почала шукати інвестиції, які на етапі просто рівна земля. Колись тут будуть квартири. І ми знайшли варіант. І це прям була, от, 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 от це була прям конфеточка, понімаєте? Це був такий просто взрив всього. Розповідаю, як ми знайшли варіант, до якого ми прийшли, тому що це найвигідніший варіант, просто який можна було знайти у Вроцлаві, в околицях. Навіть якщо я комусь зараз розповідаю про те, що ми знайшли, за скільки ми знайшли і де ми знайшли, мені не вірять. <laughs> Реально, мені просто не вірять. Момент був такий, що ми прийшли після того, як ми вже подивилися той варіант в лісі, ми вже майже на нього згодились, ми почали шукати ріелтора, який би нам допоміг скласти, хоча ми знайшли вже варіант, але ми шукали ріелтора для того, щоб нам помогли прийняти цю квартиру, щоб нам допомогли зробити класно договір, щоб нам з нотаріусом допомогли. Тобто нам потрібно був хоча б дорадца фінансовий, щоб оформити кредит. Щоб отримати кредит, треба прийти до цього дорадці, а ці дорадці загалом є дуже класні і хороші в ріелторських компаніях. І ми приходили в ріелторську компанію загалом за цим всім пакетом, скажімо так, помощі. Е, і Ми починаємо шукати цього ріелтора, а Діма ще тоді такий: Даша, а давай ще раз заглянемо в O L X, може ще щось буде. І ми бачимо, буквально двадцять хвилин назад було викладено оголошення про квартири від п'ятдесяти метрів до вісімдесяти шести з огрудком або другим поверхом в подарунок, два місця паркінгових, але там, і це було місто, містечко більш Прушіце. Тут я зараз запишу Прушіце. Е, і ми, і, і коли ми якось дивилися, це було кілометрів десять від того, де ми були. І я така, та ну, Діма, це там майже двадцять сім чи скільки, чи двадцять вісім кілометрів там до Вроцлава, що ми там будемо дивитись, я не хочу їхати. Він такий, ну давай просто поїдемо, глянемо, може там теж гарно. Така, ну ладно, давай. Ми починаємо їхати. Розуміємо, що доїзд просто чудовий. Тобто в нас автострада, там траса, з'їзд, з'їзд, з'їзд. Тобто ми просто їдемо майже, майже весь час, там, знаєте, ну, сто кілометрів на годину, без пробок, без нічого. Тобто це тупо траса, ніяких тобі там заторів, нічого. Ми доїхали від Вроцлава, навіть не від черти Вроцлава, більш, більш від центра до самої тої квартири за двадцять п'ять хвилин. Вибачте, але я стільки доїжджаю від одного кінця центра до другого кінця центра по пробочкам тоді, коли час пік на роботу. Тому це абсолютно було не проблема. І коли ми приїхали, я вийшла, я почала фукать-мукать, що мені тут не подобається, тому що це якесь село. Хоча, ну, не зовсім село, тобто там був ринок, там були, була якась інфраструктура, там були магазини, аптеки, тобто парк був, кладовище було гарне, церкви були, ну, тобто, ну, нормальне таке маленьке містечко. А я починаю опять фукати, що ні, мені не подобається. Не знаю, чому, мені просто якось не сподобалось, якось відразу, не знаю. І було пасмурно, воно все було таке мрачновате. І ми їдемо на, там було написано інвестиція przy ulicy Krótkiej. Ми поїхали на цю Крутку і дивимося, що там нічого немає. Там просто огорожена е, działka. І на цій działці написано, типу, там, начало робіт, тода, тада, тада, все. І, а ми дивимося, що це просто земля, нічого немає. Ми заходимо в ціни. Ціни стартували від чотириста дев'ятнадцять тисяч злотих. Ну, це було дуже дешево. І ми такі, типу, ну, значить, по-любому якийсь є подвох. Ми почали цей момент взнавати краще. Ми почали, е, ми почали в це влізати зі сторони, який у вас стан девелоперський, а які у вас є ще квартири, скільки ви вже побудували. Виявилося, що це доволі популярний забудовник, який будує за Вроцлавом. Тобто він у Вроцлаві не будує, але він робить такі маленькі, такі, знаєте, котеджні містечка, такі малюсінькі. Ем, там то в Волові було, то теж там десь при Оборніках, в цьому Прущіце, і ще десь, ще десь. Тобто він вже такий, ну, ну доволі такий популярний, про нього є думка, що він дуже хороший і совісний навіть забудовник. І ми почали шукати ріелтора.
Перший наш досвід був дуже невдалий, не буду тут нічого говорити, але просто це був трешняк. Було, були дівчата двадцяти-двадцяти п'яти років десь так, мені казали, що навпаки дуже круто, вони, знаєте, такі молоді, ну, типа, глаза горять, вони більше всього вміють, але було дуже дивно. Вони нам запропонували тільки тридцять-тридцять п'ять метрів квадратних, і то це було якось, ну, не знаю, там тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів. Ой. Від Вроцлава це могла бути навіть Олава, чи там ще якісь міста, тобто аж, ну, якось, ну, не знаю, було странно, було дуже мало варіантів, нам дуже не сподобалась комунікація, але мені здається, вони теж не хотіли з нами співпрацювати, тому що наші запроси, як ви пам'ятаєте, були дуже-дуже важкі, але ми самі знайшли собі квартиру. І коли е, ми вже знайшли доброго, класного, крутого ріелтора, е, вона подзвонила, вона домовилася на презентації, ми поїхали на презентації е, самого... Е, І ми поїхали на презентації забудовника, але в ті квартири, які вже добудовані, тобто в інші. І там була проблема в тому, що... Ну, то, що проблема, просто такий був вид найчастіший забудовників, це те, що оце от вікно в вікно. Знаєте, тоді, коли побудовані отак квартири, що йде балкон в балкон, що особистого простору ніякого, прямо от через от, тобі там, не знаю, там ванну заглядають, що ти там робиш собі. Там голиш ноги чи не, чи не голиш, ну реально. Е, особистого простору майже ніякого, огрудки дуже маленькі, і ціна чотириста вісімдесят тисяч злотих тоді була на вже готові квартири. Але квартири були, ж кажу, якось трошечки не дуже. Ну ми якось теж такі, ну такое. І потім нам вже розповідають, що в нас, так як ми прийшли перші, тобто буквально двадцять хвилин викладеного оголошення ми прийшли, вони нам можуть продати по найнижчій ціні будь-яку квартиру, тому що ще нічого не продано. І нам починають розповідати презентацію. Тобто ми домовилися вже з ріелтором, приїжджаємо на презентацію і дивимося, нам показують варіанти, наприклад, ось ця квартира буде виглядати приблизно ось так, ось ця отак. І починають нам розповідати. І ми вибрали квартиру, саму круту, ми вибрали квартиру з другим поверхом, тобто там двохетажні такі дома, зараз я тут прикріплю вам тут теж фотографію. Е, тобто ми вибрали квартиру на другому поверсі з другим поверхом додатково, таке як типу поддаше, але воно не враховується в ціну метрів, хоча воно є нормальне, звичайне, але не враховується в ціну метрів квадратних за квартиру. Плюс в нас величезний огрудик. Тобто так, треба спуститися до нього, все, але в нас є ще до плюсом величезний огрудик. І це все ми взяли за, увага, чотириста сорок дев'ять тисяч. Тобто це була ціна кавалерки у Вроцлаві. Е, і коли ми вже його продали, я пам'ятаю, що потім цей забудовник, він такий, а може ви хочете якусь другу квартиру? Типу, я вам другу якусь предложу, <laughs> тому що йому за цю квартиру, яку ми вже підписали, йому запропонували набагато-набагато більші ціни, але, ну, sorry, вже все підписано. Наш ріелтор просто умнічка, вона нам дуже швидко зробила дуже крутий договір, при якому ми можемо При, і навіть при виплаті іпотеці спокійно продавати, не продавати, відмовлятися в будь-який момент. Вони, вона, вона нам підготувала таку штуку дуже круту, що за кожен день е, запізнення, тому як дуже часто якби первотний ринок він запізнюється з відданням ключів, ключів, за кожен день запізнення вони платять свій відсоток нам. Тобто, за, наприклад, за три-чотири дні вони нам мусять заплатити п'ять-шість тисяч злотих, а може навіть більше, я точно вже не пам'ятаю. Тобто вони, ну, не запізняться. Якщо і запізняться, то ми залишимося в плюсі. І ми почали їздити на цю квартиру. Зараз я вам покажу е, кадри в кінці цього відео, з чого взагалі це все починалося, до цього ми, до чого ми дійшли е, в кінці. І як розумієте, що за майже пів року вони побудували повністю коробку. І ось зараз на днях нам будуть робити вже виводи води. Через ще пару тижнів нам будуть робити виводи електрики. І я сподіваюся, вже цією зимою ми зможемо хоча б туди зайти і починати робити ремонт. Так, підсумуємо, що вам потрібно робити, якщо ви починаєте шукати свою квартиру. Перше, починати шукати їх самому. Реально, починайте O L X, Facebook, Otodom, все що завгодно, аналізуйте, їдьте, роздивляйтеся, райони, не райони, все роздивляйтеся, просто ходіть, дивіться, нюхайте воздух, розумієте, в районах, в різних районах Вроцлава різне повітря, реально, в деяких більш таке спріле, більш важке, в деяких більш вітірочок є, це серйозно, це не шутка. Друге. Шукайте ріелтора дуже перевіреного і по дуже, дуже хорошим відгукам. Хоча, блін, ну і нас перший був теж гарні відгуки. Але дивіться, якщо вас щось не влаштовує, відразу міняйте, відмовляйтеся, тому що потім буде набагато е, жорсткіше тоді, коли ви почнете підписувати квартиру з одним ріелтором, потім ви передумаєте, скажете, що ні, він мені не подобається. І потім вже буде набагато важкіше перейти до когось іншого. Тому відразу міняйте на етапі тоді, коли вам щось вже здається не то. Ріелтор. Третє. Що стосується кредиту, ми з Дімою не розписані, ми заручені. І нам сказали, що краще не розписуйтесь, поки ви не оформите іпотеку. Тому що іпотека розраховується на зарплатню на там всіх членів сім'ї. Наприклад, якщо я офіційно не працюю, якщо, то і ми були б розписані, то Дімина зарплатня буде вже ділитися на два. І тоді вже питання, чи нам взагалі одобрили б цю іпотеку, чи не одобрили б. Тому е, краще, якщо у вас там немає, е, якщо ви не розписані, то не розписуйтесь, поки вам не одобрять іпотеку. Якщо ви вже розписані, ви двох офіційно працюєте, треба буде справки з банків, скільки ви взагалі отримуєте і тому подібне. В нас ще запрошували теж карти е, побиту, але в нас двох є вже карти побиту, ми вже тут близько десяти років. Тому е, це документальна ця штука, це дуже погано, але документальна вся ця фігня, вона дуже напряжна, але якщо у вас гарний ріелтор, гарна фірма, з якою ви співпрацюєте, і гарний дорадця фінансовий, то вам це взагалі не страшно. Вам просто будуть казати, що вам треба вислати, де вам треба це взяти, і потім вам напишуть: поздравляю, вам оформили кредит на іпотеку <laughs> Вітаю! Тому е, вибирайте дуже якісно своїх людей. Ми їздимо зараз на е, будівництво майже кожен тиждень, і вже, на жаль, не видно нашу квартиру, тому що вже якби все стоїть, вже все закрито. Ми можемо тільки там придивлятися, якось там телефоном дивитися, збільшувати е, ці там фотографії чи відео на максимум, щоб хоч щось побачити. Але якщо я потраплю туди вже на днях, я сподіваюся на це, що мене пустять. Якщо я туди потраплю, я можу зняти все для вас, показати, в якому стані наразі е, квартира і в якому стані вона буде в ідеалі, якщо все вийде так, як нам говорять, коли ми будемо відбирати ключі. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що було корисно. Я дуже сильно на це сподіваюся. Якщо вам все сподобалось, дайте мені про це знати. Е, я, я сподіваюся, що в мене вийшло моє перше відео на е, YouTube і сподіваюся, що до зустрічі. Пока-пока.
A masterpiece. Oh my, my, oh my, my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried. On the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of your sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah. On this side of heaven's gate. Oh my life, how do you breathe?